Найбільші особини мають п'ять сантиметрів в довжину і розмах крил до восьми сантиметрів. У Японії гігантського шершня називають величним горобцем. Це пов'язано з тим, що комаха настільки велика, що коли літає, дуже схожа на пташку. А ще вони настільки гучні, що їх можна сплутати з гелікоптером, коли вони пролітають повз. Тож повірте, ви почуєте його раніше, ніж побачите. Питання номер три. Як вони сюди потрапили? Для початку не будемо використовувати термін «вони». Наразі було знайдено лише одну особину, яка, до речі, була мертвою, а значить, вона не буде розмножуватись. Вона не потрапила сюди сама, шершень такого розміру не може самостійно переплисти океан. Це просто фізично неможливо. Тварина просто б виснажила себе і померла посеред океану ще до того, як дісталась сюди. Скоріш за все, вона потрапила сюди на вантажному судні. Це один з багатьох способів, як інвазивні види потрапляють на нашу землю. Ховаються на човні, а щойно човен приплив, вони усвідомлюють, що на землі, тікають з нього, опиняються в навколишньому середовищі, і громадяни можуть з ними стикнутися. Тож, скоріш за все, саме так цей шершень опинився на північному заході.